Вітання всім глядачам ресурсів Українського кризового медіа-центру, всім, хто в залі і всім, хто буде дивитися онлайн. Пропонуємо вашій увазі публічний звіт керівника Українського інституту національної пам'яті за 2024 рік. Представляти його буде Юлія Гнатюк, тимчасово виконуюча обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті. Пані Юлія, вам слово.
Доброго дня усім. Мене звати Юлія Гнатюк, я тимчасово виконую обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті і сьогодні розповім про його роботу в 2024 році. Ключовими напрямками роботи інституту у 2024 році стали меморіалізація російсько-української війни, переосмислення російської імперської та радянської спадщини, у тому числі усунення символіки російської імперської політики з публічного простору, реабілітація репресованих комуністичним режимом, запис і збереження усно-історичних свідчень, відзначення пам'ятних дат і річниць важливих подій, подолання російської історичної пропаганди, популяризація історії України та наукове забезпечення політики національної пам'яті. І, як видно зі слайду, Український інститут національної пам'яті у 2024 році на 96% виконав всі задачі, які стояли планом роботи на 2024 рік. Щодо нормотворчої роботи. У 2024 році інститут продовжив роботу над законопроектом про засади державної політики у сфері відновлення і збереження національної пам'яті. Загалом було проведено два обговорення законопроекту, отримано 32 пропозиції, всі вони були опрацьовані. Зараз законопроект погоджений Міністерством культури і стратегічних комунікацій України без зауважень та надісланий до заінтересованих органів. Також було розроблено два проекти нормативних актів. Один, який стосується внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджету для здійснення заходів з реалізації державної політики національної пам'яті. І ще один нормативно-правовий акт, який стосувався деяких питань діяльності Українського інституту національної пам'яті, в тому числі оптимізації міжрегіональних територіальних відділів інституту. Загалом до інституту було надіслано 51 нормативно-правовий акт, відповідно до якого була надана позиція інституту, пропозиції або зауваження. Щодо питання меморіалізації російсько-української війни, то у 2024 році попереднім головою інституту було розроблено принципи меморіалізації війни. Інститут провів обговорення цих принципів, в тому числі в форматі круглого столу, провів опитування серед військових щодо сприйняття цих принципів. Всі вони викладені у нас на сайті, загалом сформовано їх 10, і в майбутньому всі ці принципи ляжуть в основу закону про меморіалізацію війни. Розуміючи потребу в напрацюванні рішень з боку держави, інститут спільно з Комітетом Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики проводив ряд круглих столів з метою вирішення наявних проблем та викликів, які стоять з питанням меморіалізації та самої та форм пам'яті. Відбулось 5 таких круглих столів. Також спільно з партнерством Фонд партнерства за сильну Україну було проведено 5 семінарів для різних областей. Це, зокрема, Одещина, Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. З метою підвищити обізнаність та підходи та практики до збереження пам'яті. Також інститут спільно з громадською організацією «Вшануй» розробив проєкт церемоніалу «Хвилини мовчання» з метою поширення його як загальноприйнятої комеморативної практики. Цей церемоніал був інститутом, надавався на громадське обговорення, і за результатами якого він буде доопрацьований та потім наданий відповідні пропозиції уряду. Щодо фіксації подій війни. Продовжив роботу інтерактивна карта War Today, яка інформує про перебіг повномасштабного етапу війни, про воєнні злочини, скоєні Російською Федерацією на території України. Також одним інструментом із збереження, пошуку, фіксації, поширення інформації про російсько-українську війну є віртуальний музей російської агресії. І в цьому році нам вдалося зробити 5 нових кейсів для порталу. Зокрема, про те, як Росія змінює демографічний склад окупованих територій, мілітаризація Запорізької атомної електростанції, знищення греблі Каховської ГЕС та ракетний удар по селу Гроза. Функціонування самого музею віртуальної російської агресії також було підтримано Фондом партнерства за сильну Україну. І інститут продовжив фіксацію усних історичних свідчень, тож було здійснено запис 25 інтерв'ю з учасниками бойових дій. По напрямку переосмислення російської імперської та радянської спадщини у публічному просторі та на виконання закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії, в інституті діє експертна комісія, яка роз'яснює норми зазначеного закону надає рекомендації про його імплементацію, ухвалює фахові висновки. Так, загалом в 2024 році було проведено 6 таких засідань експертної комісії, підготовлено 14 фахових висновків про належність до символіки російської імперської політики. І також переосмислення минулого та розвінчення міфів було в фокусі відеоконтенту інституту. Це такі ролики, як «Війна і міф», який розвінчує міф про 9 травня як день перемоги над нацизмом англійською та німецькою мовами, ролик «Козацьке коріння Донеччини та Луганщини» англійською та німецькими мовами, ролик «Українська мова вільних людей», створених на основі банерної висновки «Мововбивство. Складова рашизму» і анімаційного ролика «Чому Україна не Росія». По реабілітації репресованих радянською владою, то в інституті продовжила забезпечувати роботу діяльність Національної комісії з реабілітації. При Національній комісії робоча група розглянула 1073 справи, які надійшли від регіональних комісій з реабілітації. Було проведено загалом 5 засідань комісії, на яких 560 людей визнано реабілітованими, 263 людини визнані такими, які потерпіли від репресій. 21 людині надано роз'яснення, що вона вже є реабілітованою і не потребує повторної реабілітації. І 29 людям відмовлено в визнанні реабілітованими потерпілими. Також інститут на постійній основі готує документацію за підсумками цих комісій, консультує громадян щодо самої процедури реабілітації, надає роз'яснення та рекомендації регіональним комісіям, органам державної влади. Також з метою дослідження ставлення до державної політики пам'яті, історичні дискурси, що переважають в українському суспільстві, з метою дослідження комеморативних практик, їх ефективності, інститут щорічно проводить соціологічне дослідження. І так, у 2024 році на замовлення інституту товариством з обмеженою відповідальністю «Оперативна соціологія» було проведено соціологічне опитування. І спільно з демократичними ініціативами було проведено його аналіз. Ну і як видно зі слайдів, у 2024 році порівняно з 2023 значно зросла упізнаваність інституту і зріс рівень довіри до інформації, яка виходить від інституту. Ключовими напрямки наукового забезпечення політики національної пам'яті стало те, що інститут виступив співорганізатором чотирьох масштабних, дуже важливих і дискусійних тем. Це депортація як засіб імперської політики, переосмислення пам'яті про афганську війну, студії Голодомору і українсько-польське пограниччя. Упродовж 2024 року інститут провів 19 семінарів тренінгів на тему «Як говорити з дітьми про війну». Загалом було проведено в 6 містах заходу України такі семінари, тренінги та у місті Києві. І участь у цих тренінгів взяли приблизно 600 освітян. Щорічно інститут готує також методичні та інформаційні матеріали до пам'ятних дат для органів влади, освітян та медіа. Ці наші матеріали користуються високою популярністю і загалом було їх оприлюднено і розповсюджено 9. Також інститут надав консультаційну підтримку United 24 у створенні медійних продуктів на історичні теми. Ще варто зазначити, що у 2024 році інститут організував експедицію із співробітників інституту по місцях пам'яті на території Волинської, Львівської, Рівненської та Тернопільської областей. Це польські місця пам'яті в Україні. Загалом було відвідано понад 10 місць пам'яті. Серед них фігурували місця, які згадуються в офіційних зверненнях польської сторони щодо пошукових та ексгумаційних робіт. Також були місця, які були вказані фізичними особами, та місця, які давно функціонують як місця пам'яті в Україні, польські місця пам'яті в Україні. На основі цієї експедиції був підготовлений звіт та надані рекомендації. Запис та збереження спогадів є одним із ключових напрямків роботи інституту, який системно наповнює архів усної історії. Мета полягає не тільки у збереженні свідчень про досвід російсько-української війни, мета полягає не тільки у збереженні свідчень, а й у наданні доступу до них журналістам та дослідникам. Задля цього діє онлайн-платформа «Архів усної історії». І у 2024 році архів наповнився трьома новими свідченнями про Революцію Гідності, це мешканці Вінницької області. І також було додано усне свідчення шістдесятниці Маргарити Довгань. На постійній основі інститут здійснює адміністрування та наповнення архіву усної історії, у тому числі його онлайн-платформи, транскрибування записів усних свідчень. І у 2024 році було завантажено 101 відеофайл до адміністративної панелі, підготовлено короткі відомості про тематичні колекції усних свідчень і розшифровано 1560 хвилин аудіозаписів. І з 2019 року Український інститут проводить усно-історичний клуб. І засідання цього клубу в 2024 році було присвячено темі про те, як говорити про війну у час війни.
І інститутом було підготовлено поради дослідникам щодо зберігання та обліку записів усних свідчень в умовах воєнного стану. Інститут долучився до відзначення та інформаційного висвітлення понад 60 пам'ятних дат, річниць, різноманітних важливих для історії України подій та ювілеїв. І особливу увагу приділено пам'ятних датам, пов'язаним з Революцією Гідності, політичними репресіями, масовими розстрілами в Бабиному Яру, Голодомором, російсько-українською війною, 70-річчям Кенгірського повстання, 70-річчям депортації українців. Крім зазначених пам'ятних дат, інформаційно було висвітлено сторіччя від дня народження Сергія Параджанова, другу річницю від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, річницю звільнення українських земель від окупації, День пам'яті та перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, День Конституції України, День державності України, День державного прапора, День Збройних сил та ще понад 40 важливих дат і ювілеїв. І в 2024 році інститут продовжив роботу над виставковими проектами і видав нові і експонував нові виставки. Це такі, як 10 років агресії, 10 років спротиву, це банерна виставка, яка базується на матеріалах віртуального музею російської агресії, що розкриває різні аспекти війни. Волинь, де зродилася УПА, ну, яка говорить сама за себе, розповідає про історію заснування, етапи боротьби українського визвольного руху на Волині. Мововбивство, складова рашизму, це банерна експозиція, яка присвячена знищенню українців, темі знищення українців за мовною ознакою. Наш спадок – банерна експозиція, яка розповідає про артефакти, традиції, культурні артефакти сучасної України, які вона успадкувала від Русі. І крім того, було оновлено нашу давню виставку – це «Вигнання. Пам'ять депортації українців». Інститут також сприяв підготовці або експонуванні виставок, створених партнерськими установами та організаціями. Це такі виставки, як «Герої наших вулиць», «Європейська спадщина Донеччини та Луганщини», «На захисті міста», «Київ 2014. Повернення» і «Визволення і окупація». Загалом Інститут національної пам'яті впродовж року експонувався або надавав підтримку, надавав свої виставкові банери в Україні, в регіонах України та за кордоном. Це близько 20 виставок.
Також було продовжено друк видань. І в 2024 році вийшли такі нові видання, як «Наказано не знати», це про репресованих археологів, «Наш Маріуполь», «Мазепа», Карл XII та комплект брошур «Фактор боротьби», і ще комплект листівок «Патрони наших вулиць», арт-плакати «Визначні військові діячі Української революції 1917-1921 років». Крім того, у 2024 році, завдяки тому, що фінансування було більше, ніж у 2023 році, інституту вдалося зробити друк додаткових накладів частини найбільш запитуваних видань інституту, які були створені в попередніх роках. І туди попали «Тріумф людини», нариси з історії освоєння Південної України, книга без ротації, мальопис «Оборона Замостя», легенда про лопату та паперові моделі військової техніки періоду Української революції. І загальний тираж усіх друкованих видань склав 13 тисяч одиниць. Також інститут працював над створенням і поширенням 14 відеопроєктів, які чи продовжив, чи створив нові, і які включали в себе понад 30 окремих відеороликів. Зокрема, «Голоси Революції Гідності», «Чому ми вшановуємо пам'ять 8, а не 9 травня», як радянський режим знищував українців у Биківні, свідчення документів, як Москва брехала про Чорнобильську трагедію мовою документів, Покрова Пресвятої Богородиці – символ захисту і героїзму українських воїнів, Герої України Південь, Вогонь та мистецтво сага героїв, Україна – це країна героїв, також інформаційні і соціальні відеоролики на вшанування пам'яті жертв Голодомору. Продовжив сесії відеороликів «Події епохи», «Люди епохи», відеоролики «Чому Україна не Росія» і серію відеороликів «Навіки в строю. Слава і честь» і «Українська мова вільних людей». Також він в партнерстві з Медіа-центром України продовжив роботу над подкастом «На пам'ять». Кожен такий випуск містить інтерв'ю фахівця або дослідника якої певної конкретної теми. І у 2024 році вийшло 3 таких подкасти. Загалом інститут у 2024 році провів близько 70 інформаційних популяризаційних заходів різного формату. Це було або взято участь, або організовано. Це тематичні зустрічі, лекції, обговорення, зустрічі, екскурсії. Відбулося більше 15 презентацій проєктів інституту в освітніх закладах, бібліотеках, громадських і медійних просторах. Було здійснено 18 презентацій книги «Без ротації». Це книга, яка розповідає про уродженців Сходу, які з початку війни з 2014 року перебувають в лавах Збройних сил України.
які захищають і на сьогоднішній день нашу державу. Тобто книга розповідає про те, як люди 10 років борються без відпустки, без вихідних, без ротації. Також цю книгу було представлено на книжковому арсеналі. І ще інститут проводить інформаційно-просвітницькі зустрічі із військовослужбовцями. І в 2024 році їх було проведено 23. І в минулому році інститут спрямував на посилення співпраці із закордонними партнерами свою роботу. Так було взято участь у напрацюванні резолюції Європарламенту щодо засудження системної фальсифікації Росії історії з метою виправдання своєї війни, яку вони ведуть проти України, на запрошення євродепутатки Раси Юкнявічене. І в результаті 23 січня 2025 року Європарламент прийняв цю резолюцію. Також підписано було меморандум про співпрацю з Словацьким інститутом пам'яті нації. І вагомим, таким дуже важливим етапом в розвитку інституту це було заключення меморандуму з Фондом партнерства за сильну Україну, оскільки вперше інститут став реципієнтом міжнародної технічної допомоги, що надало змогу отримати технічне обладнання, яке підвищило інституційну спроможність інституту. Також було залучено міжнародну технічну допомогу до роботи віртуального музею російської агресії. Було законтрактовано комунікаційника і координатора. Підтримано роботу архіву усної історії, забезпечено редагування інтерв'ю в обсязі 11 170 хвилин та здійснено транскрибування усних свідчень в такому ж обсязі 11 170 хвилин. Проведено 3 семінари з меморіалізації війни для громад Чернігівщини, Харківщини, Сумщини, Полтавщини та Одещини. І за результатами цих семінарів в регіонах було проведено міжнародну конференцію, яка називалась «Реалізація права на пам'ять. Шляхи формування сучасної культури пам'яті в Україні». Зовнішня комунікація. Зовнішня комунікація покликана на інформування про його роботу, основні напрямки роботи і основні аспекти політики національної пам'яті. І основними напрямками комунікаційної роботи є взаємодія з медіа та ведення каналів комунікації інституту, тобто його сторінок офіційного сайту та сторінок в соцмережах.
І на сайті в соціальних мережах ведуться окремі тематичні рубрики. Зокрема, спільний інформаційний проєкт із представництвом президента в Криму, історичний календар, який налічує близько 50 публікацій за рік, Fight for Ukraine, який розповідає про героїчні історії російсько-української війни, локальна пам'ять – це дайджест новин з регіонів, Росія вбиває, присвячена вбитим армією Російської Федерації цивільним, діячам культури, науки. І дуже така цікава у нас рубрика «Тести на знання історії». Вона присвячена здебільшого важливим пам'ятним датам або якимось постатям. І за рік було оприлюднено 4 таких тести. І, як видно зі слайду, спостерігається приріст аудиторії сторінок інституту, що не може не тішити. І в сфері управління Українського інституту національної пам'яті знаходиться Національний музей, Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності. Упродовж звітного періоду продовжувалась робота музею у групах «Національна пам'ять», «Культурна спадщина», Штаб порятунку спадщини Національної ради відновлення України. Також у звітному періоді велася робота над презентаційними матеріалами, пов'язаними з висвітленням інформації про пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це все відбувалося шляхом проведення відповідних виставок та різних заходів. Важливим для музею стало засідання третьої міжвідомчої робочої групи з питань реалізації проєкту Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні Музей Революції Гідності, на якому було прийнято рішення про консервацію будівництва меморіалу до завершення війни. Загалом у 2024 році забезпечено зберігання 5916 одиниць музейного фонду, підготовлено та презентовано 38 виставкових проєктів, проведено 675 екскурсій і також було ще здійснено 98 заходів різнопланового характеру. Впродовж 2024 року важливим досягненням музею стали реалізація плану щодо відзначення 10-ї річниці розстрілів у середмісті Києва, приурочених до Дня Героїв Небесної Сотні, 20-та річниця Помаранчевої революції і 11-та річниця Революції Гідності. Також у сфері управління Українського інституту національної пам'яті перебуває Галузевий державний архів Українського інституту національної пам'яті. І у 2024 році інститут здійснив добір на посаду керівника Галузевого державного архіву. Упродовж року продовжувалась його робота щодо забезпечення пошуку, приймання, формування, обліку і зберігання профільних документів, а також використання інформації в них.
Протягом 2024 року було прийнято від спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Центрального регіону, Галузевого державного архіву Міністерства оборони України, Галузевого державного архіву Державної прикордонної служби, Тернопільської обласної прокуратури, Благодійного фонду «Схід СОС», архівні документи. Загалом було прийнято 4525 нових одиниць зберігання і 29 одиниць обліку. Також у 2024 році Галузевий державний архів підготував та експонував фотовиставку, фотодокументальну виставку «Визволення окупації». Експозиція виставки базувалася на архівних документах, які розповідають про вторгнення, анексію та репресії України комуністичним режимом. Виставка експонувалась на Контрактовій площі, на площинах Українського інституту національної пам'яті. Також варто додати, що у 2024 році Український інститут нацпам'яті пережив скорочення, що призвело до зміни структури, зміни штатного розпису. Але загалом хочу подякувати працівникам інституту за те, що вони продовжують свою роботу, за те, що, не дивлячись на всі ці проблеми, вони все одно <laughs> з нами працюють. І хочу подякувати 12 співробітникам інституту, які перебувають в лавах Збройних сил України. І дякую за увагу. Чи будуть запитання? Дякую.